Службою підіймаю свій рівень. Українці рідні мені. Лише високорозвинуті душі орієнтуються. Відгукуємося на ваші заклики. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар і кожен донат допомагають нам розвиватися і створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка робить для вас видимими усі наші відео і медитації. Симаргла описують як служителя між світами з тілом собаки і з пташиними крилами. Він зустрів мене одразу ж при вході у ченнелінг. Його тіло ніжно-блакитного кольору відсвічувало перламутром. Привітав мене із відновленням нашої із ним взаємодії. Симаргл, розкажи, будь ласка, про себе. Бачиш мій образ? Собака-птах блакитний. Іноді мене ще називають вовком-птахом. Насправді я не є птахом, я не є ні вовком, ні собакою. Я є твариною-ангелом, провідником між світами, між вашим світом земним і світом тонких форм. Я зустрічаю душі, розвтілені душі у світі тонких енергій. Допомагаю їм орієнтуватися у цьому світі, звідки вони походять, але забули про це. Ви не повинні мене боятися. Я є вашим помічником. Так, я живу, перебуваю у світі розвтілених, у справжньому світі. Смерть є звичайним природнім процесом. Я дуже сподіваюся, що у новому витку еволюції, я вірю в це, що у новому витку еволюції людство дійде своєю свідомістю до сприйняття смерті тіла як звичного природного процесу, до того, що необхідно сприймати з легкістю, як до завершення останнього чи чергового циклу втілення, земного втілення. Скажи, будь ласка, чому ти відгукнувся саме на цей мій запит, посланий у Всесвіт, на тему енергії вересня, енергії осені в Україні?
На це є кілька причин. Перша причина, що ви, українці, рідні мені. Хочеш сказати, що ти із слов'янського пантеону? Ні. Це одна із ілюзій вашого фізичного світу. Я не належу жодному пантеону. Я провідник між богами. Я провідник між світами. Я незалежний. Це ви, земляни, примкнули мене до вашого пантеону богів. Не знаю насправді, чи це ми тебе примкнули. Ваші пращури. Але я не гніваюся на них за це. Я почав говорити, чому вважаю вас рідними, близькими мені. Ви є одним із народів, який чи не найбільше втрачав втілені душі, і я їх супроводжував. Кожну із них супроводжував у світ тонких енергій. Хочу сказати, що наша, моя взаємодія з вами є дуже давньою. Я допомагаю душам не губитися у світі, в який вони потрапляють після розвтілення. Я разом із наставниками, наставниками душ, їхніми ангелами, духами-покровителями кожної душі, допомагаю потрапити їм у світлі простори світу тонких енергій по можливостях. Кожен ваш закатований співгромадянин, кожен ваш загиблий воїн отримує мою підтримку. Я є для них помічником і, так як ви це називаєте у вашому земному плані, вказівником, навігатором, дорожнім вказівником, куди рухатися у світі тонких енергій. Симаргл, ти супроводжуєш лише світлі душі? Правильне питання ти задала. Я вказую дорогу кожній душі, а її вибір приймати мою допомогу чи ні. Нещодавно розвтілені душі несуть у собі ще відбиток їхніх земних рис характеру. Гордовиті душі потерпають від своєї гордині, егоїстичні душі від свого егоїзму. Душі, які служили низьким планам, не потребують моєї допомоги у світі тонких форм. Вони йдуть туди, куди мають іти. Я скеровую душі світлі і душі, які тягнулися до світла, навіть якщо це було не усвідомлено.
Навіть якщо вони не служили духовності, але жили за законами світла. Будемо казати, це душі, які служили світлу, допомагали іншим. А яке послання ти бажаєш передати українцям на цьогорічну осінь? Я бажаю вам чітких орієнтирів у сприйнятті того світу, у якому живете. Чіткі орієнтири означають, куди керуєте, туди і йдете. Керуєте у розпач, у зневіру, у страждання, такі вібрації вас і затягують. Керуєте у надію, у світло, у духовність, керуєте у єднання з енергіями світла, ці енергії вам допомагають. Як співтворці Великого Творця, ви здатні змінювати вашу земну реальність у визначених рамках. Дії поза рамками підвладні лише вашому Творцеві. А ви, як його клітинки, як його органи, працюєте злагоджено разом із ним. Я бажаю вам бути співтворцями, бути усвідомленими співтворцями. На вашому боці, як співтворців, усі ангели, Великий ангельський легіон, усі архангели, як представники Творця, сам Творець. Запрошую на мій курс базовий, який відкриє вам дорогу у світ енергій тонких планів. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», які допоможуть вам розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. А курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» відкриє вам дивовижний світ архангельських енергій. Далі у мене відбулася розмова із українським розвтіленим воїном. Про нього ми розповідали раніше у відео «Дві душі загиблих воїнів. Два різних шляхи повернення до світла». Посилання на згадане відео знайдете під даним відео. Тоді я зустрічалася з ним у медитації. Сьогодні наша зустріч відбулася у ченнелінгу. О, Луче, радий бачити. Дякую, що прийшли. Прийшла на твоє запрошення, готова слухати твоє послання. Моє земне життя залишилося у літі. Чи шкодую я за ним? Я вже казав. Моє розвтілення було настільки легким і миттєвим, енергії так легко і швидко підхопили мене і понесли, що у мене майже не було часу подумати, чи шкодую я за своїм тілом.
Знаю, що ви прийшли сюди з допомогою Симаргла. Він допоміг мені не загубитися у просторах світу тонких енергій. Тут така багатовимірна реальність, що без сторонньої допомоги лише високорозвинуті душі легко орієнтуються у ній. Ті душі, які виходять із свого останнього втілення. Моє втілення не було останнім. Я ще маю змогу повернутися на землю. Мені ще є над чим попрацювати. Хочу запитати, ти казав, що служитимеш у війську князя Михаїла, тобто Архангела Михаїла. Он чищу зброю для захисту України і українців від сил зла. Чи великим є військо Архангела Михаїла, яке складається із загиблих воїнів? Маю сказати, що трохи нас є, але не всі розвтілені воїни приходять сюди. Не кожен здатний продовжувати боротьбу одразу ж після виходу із простору, який єднає із земним планом. Є душі, які потребують реабілітації. Таких є також чимало. Це здебільшого душі зовсім молодих воїнів, які залишили на землі або своїх коханих, або молодих дружин і маленьких діток. Такі проходять реабілітацію у шпиталі Археї Марії. Є ще й воїни, які ведуть інформаційну роботу із землею. Вони працюють на передання відповідних послань ченнелерам, медіумам, ясновидцям, екстрасенсам. Вони передають інформаційні потоки на землю. Ти згадав, що будеш повертатися на землю. Чи це означає, що вже готуєшся до нового втілення? Поняття вже у вас і у нас різні. Я готуюся і знаю, коли це відбудеться. Але у даний час служу у війську князя Михаїла. Моя служба у війську князя Михаїла має свій термін. Цією службою я, говорячи зрозумілою для вас мовою, напрацьовую бали, підіймаю свій рівень, підіймаю мою духовність. Ти хочеш сказати, що твій вибір завжди захист? Так. Захист у різних формах. Я буду залишатися у війську князя Михаїла до закінчення війни в Україні зовнішньої і до закінчення війни внутрішньої. Це мій обов'язок. Це моє завдання пройти отакий шлях небесного служіння вам. А чи знаєш вже, ким будеш втілюватися наступного разу?
Можу сказати лише, що я буду творчою особистістю. Ова, несподівано. Чому ж несподівано? Мантри, музика – це мені близьке. Ти будеш створювати духовну музику? Це буде одним із проявів моєї творчої особистості у наступному втіленні. Можеш розказати більше про своє наступне втілення? Поговоримо про це іншим разом. Зараз я можу сказати більше про те, що мені актуальне, про службу на ваш захист. Я і такі самі, як я, хто є у війську Архангела Михаїла, відгукуємося на ваші заклики, коли ви звертаєтеся до Архангела Михаїла і його ангельських легіонів. А також ми відгукуємося на заклики до пращурів роду. І ми працюємо разом із вами. Дякую, Луче, за спільну роботу вам, вашій команді, усім воїнам світла і кожній світлій душі, яка стоїть на захисті України. Дякую тобі.